Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Сьогодні провів першу у новому році телефонну розмову з генералом Марком Міллі, головою Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А, пише у своєму телеграм-каналі головнокомандувач Валерій Залужний. Далі в оригіналі. Розповів про зміни в оперативно-стратегічній обстановці, передусім в наземному та повітряному просторах України. Важкі бої ведуться на рубежі Сватове-Кремінна, а також у напрямку Лисичанська. Найбільш складною ситуація залишається на ділянці Соледар-Бахмут-Майорськ. Там ворог фактично по трупах своїх намагається просуватися вперед, але підрозділи сил оборони ціною надзусиль стримують ворожий наступ. На Донецькому напрямку нам вдалося утримати позиції навколо Авдіївки та продовжити контрнаступальні дії. Ми надійно тримаємо оборонні рубежі на Запорізькому напрямку і докладаємо зусиль для захисту від ворожих обстрілів Херсону, передусім мирних мешканців та об'єктів критичної інфраструктури міста. Ситуація на кордоні з Республікою Білорусь повністю контрольована. З тридцять першого грудня по сьогоднішній ранок противник завдав чотирнадцять ударів крилатими ракетами і застосував дев'яносто чотири дрони «Камікадзе» типу «Шахід сто тридцять шість». Подякував генералу Міллі за надані за його активного сприяння зенітні ракетні комплекси іноземного виробництва. Сьогодні вони рятують життя насамперед цивільних громадян України. Ми також обговорили потреби сил оборони для продовження боротьби з агресором. Я високо ціную лідерство генерала Міллі у наданні Україні військової допомоги. Взаємна довіра та спільне бачення допомагають підвищувати спроможності українського війська, обороняти мирні міста і села нашої держави, що є гарантією безпеки в усій Європі. Нагадаємо, головнокомандувач Зе Ес У попередив, що росіяни готують близько двохсот тисяч нових солдатів і точно підуть у наступ або на Донбасі, або з півдня, або з Білорусі. Росія накопичує людей і зброю для нового наступу уже в січні, але найімовірніше навесні вона може розпочати велику атаку на сході, з півдня або навіть з Білорусі. Про це розповів головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний в інтерв'ю The Economist. Росіяни готують близько двохсот тисяч нових солдатів. Я не сумніваюся, що вони знову спробують атакувати Київ, зазначив він. Залужний назвав основні виклики і завдання, які стоять перед Збройними силами України на тлі нової загрози. Утримати позиції. Перш за все важливо утримати цю лінію і не втратити позиції, тому що звільнити території в десять-п'ятнадцять разів важче, ніж не здати. Тож наше завдання зараз втриматися. Це наше стратегічне завдання, сказав головнокомандувач Зе Ес У. Підготуватися до нової атаки Російської Федерації.
Залужний певен, що росіяни в лютому, в кращому випадку в березні, а в гіршому наприкінці січня можуть піти в новий наступ. Це може відбутися на Донбасі, може в напрямку Києва, з напрямку Білорусі, не виключає генерал і південного напрямку. Саме тому головнокомандувач Зе Ес У наголошує на важливості створення резервів. Наше друге стратегічне завдання – підготуватися до цієї війни, яка може статися в лютому, вміти вести війну свіжими силами і резервами. Наші війська всі зараз пов'язані в боях. Вони стікають кров'ю. Вони стікають кров'ю і тримаються разом виключно завдяки мужності, героїзму та вмінню своїх командирів тримати ситуацію під контролем, зазначив Залужний. Валерій Залужний закликав Захід посилити підтримку України у протиракетній і протиповітряній обороні. Я не енергетичний експерт, але мені здається, що ми на межі, ми балансуємо на тонкій межі. А якщо електромережу зруйнують, тоді починають мерзнути дружини та діти військових, і такий сценарій можливий. Який настрій буде у бійців, уявляєте? Без води, світла, тепла, чи можна говорити про підготовку резервів для продовження бойових дій, пояснив генерал. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.